Чому манкурти українці зазвичай перші учні імперії, і саме вони жадають знищити батьківщину, Україну? Ну от просто заходите в Фейсбук, читаєте коменти про вас, і у вас можуть виникнути ці бажання. Ну, насправді, е, у нас так склалося, що люди ненавидять москалів і сільські порядки. Сидиш ти в селі, і у тебе церква, якісь забобони, обов'язки перед всіма. І по ієрархічному статусу ти тупо нижче всіх. Ти же молодець, ти же справжній чоловік, ти от допоможеш. Ти розумієш, що ти повинен так робити, бо якщо ти так робити не будеш, тебе будуть засуджувати. І от думаєш, от як ти можеш з цієї срані вилізти? Дуже багато людей саме хочуть знищити батьківщину і переїжджають в Москву, тому що Москва — це куди просто було це зробити, а по-друге, тому що дійсно існує дуже велика ненависть до, до своїх же людей, які досить часто, ну це можна сказати такий шеймінг, чи, знаєте, не cancel culture, а сільська ієрархія, да? Чи провінційна якась ієрархія, де існують певні порядки, де ти повинен дотримуватися певних порядків, якимсь способом одягатися, якийсь спосіб будувати сім'ю. У тебе дружина має бути там молодша тебе, там, там на якійсь вік, обов'язково молодша. У вас має бути стільки-то діточок. По неділям ви маєте ходити в церкву. Обов'язково ви маєте ходити в гості. Обов'язково ви маєте комусь привітати на день народження, принести якийсь подарунок. І ти повинен жити в цьому, в цьому, в цій клоаці, да? Пам'ятати, у кого дні народження, пам'ятати, кого привітати, пам'ятати, кому що подарувати, пам'ятати, пам'ятати, як хреститися. І коли ти в цьому всьому живеш, і твій статус не найвищий, а, як правило, там, чим більше інтелекту у тебе, чим більше ти там світу побачив, тим більше ти якби стаєш для них е- долбойобом відсталим, тим більше, звісно річ, у тебе виникає бажання знищити цю всю херню. І так все і трапляється. Тому, панове, нам треба внутрішньо розвиватися. Внутрішньо нам треба розвиватися. І не в сторону cancel culture. Коли зрадників почнуть карати. Хто такі зрадники? Якщо подивитися український інтернет, то там зрадники тупо всі. Там всі: ти агент Кремля, ти агент Кремля. Хто почне карати? Розумієте, це дуже важливо, щоб був якийсь механізм, щоб авторитет цього судді був визнаний. Розумієте, щоб це був не один якийсь конкретний суддя, а щоб це була, ну, щоб інституція була, до якої ми будемо поважати. Е, тому що коли зрадники почнуть карати, це звучить як суд Лінча. І розумієте, суд Лінча — це сьогодні ми караємо когось, і ні у кого не виникає сумніву, що його треба покарати, і його навіть караємо не дуже сильно. Да? А потім завтра це, цей прецедент переростає в правило. Тобто це прецедент, все, це стає нормою. І через деякий час ми караємо Взагалі, ну от, карати ж треба буде потім регулярно, народ буде намагати, вимагати видовища і крові, видовища і крові, треба, треба. І, ну, з часом дійдуть до, до тих, хто просто виділяється. І тих, хто виділяється, потім почнуть карати. Ну, суд Лінча — це погано. Суд Лінча погано. Бігус.Інфо надає докази, ніяких результатів. Бігус.Інфо надає докази. Ну, блядь, ну не смішіть мене. Бігус.Інфо надає докази. Ну, за цим може стояти більший злочин. І оцей маленький злочин просто приховує більший злочин. Стосовно корупції. Корупція досить величезна, потужна. Це система, це не, не щось дрібне. Звісно річ, на корупції існують якісь дрібні люди, які мають якісь дрібні речі. Як правило, їх зливають час від часу. Звісно річ, це карати треба. Звісно річ, має працювати е, судова система. Звісно річ, це має бути. Але от Бігус.Інфо надає докази і ніяких результатів. Ну, я не каральний орган. Я не каральний орган, ви не каральний орган. Влаштувати суд Лінча – херня повна. Взяти е, судову систему, да, я згодний. Е, систему робити, так, це можна. Ну, якщо це неможливо, то, напевно, вже суд Лінча, він якось уже сам собою трапиться. Але я проти того, щоб ми перетворювалися на от таку державу. Тому що, як правило, це довго не тримається, як правило, це доходить до певної крайності, і люди потім вже готові на все, аби просто був порядок. Mm. Да, от, знаєте, от реально складне питання. Складне питання суду Лінча. Коли розумієш, що вся система не працює, то, звісна річ, ти повинен вирішувати свої проблеми сам. Це дійсно так. Але ж проблема в тому, що зараз в суспільстві наростає оце бажання карати. От ви кажете, Бігус.Інфо надає докази. Багатьом людям і не треба ці докази. Головне, щоб покарали людину, яка тобі не подобається. Ну, може, несправедливо покарали. Ну, людина говно. Ну, говно мені, сука, не подобається. От його обличчя, ну, сука, отак от. І він матюкається, блядь. От він мені не подобається. А ти такий, так, а там же ж інша справа за іншу справу. Ну, да, да, ну там хер, ну там складно. От так от. І людина отримала сатисфакцію. Я не знаю, нахіра нам це. Стосовно всіх цих розслідувачів, і схеми, і... От я, я їх скільки дивлюся, мені... Е, ну, мерзость, тому що... Е, тому що люди, як вам сказати, е, от в негативному розумінні слова жлоби, блядь. Розумієте? Це таке говно, блядь. Тому що там не стільки розслідування, скільки оцей, знаєте, трилер, детектив. І головне, головний меседж – багаті. Багаті понакрадали.
Дивіться, і там далі, дивіться, як він живе, як він жере. І так, ну, вам це, вам, ви, ви зараз облизуєтеся, ви теж так хочете, а ви так не можете, а вони так можуть, і ви ніколи так не зможете, як вони. Дивіться, яких він джинсах ходить, а які у нього туфлі. А от оце його дівчина. Бачиш, яка дівчина? Бачиш, яка тюнінгована? У тебе ніколи такої не буде, а у нього є. Багаті, ти їх ненавидиш. Ну, блядь, ребят, ви реально таку залупу робите. І е, замість того, щоб казати, існують корупційні схеми, існує структура певна, е, давайте дивитися, як вона працює, давайте дивитися, звідки корені ростуть. Вони розповідають, звідки корені ростуть, ну ці звідки корені ростуть, взагалі на півшишечки. Якщо так довго займатися цими розслідуваннями, то можна вже йобнути цілу корупційну схему. А це мені нагадує, начебто чуваки обслуговують корупційну схему, начебто борючись з нею. Вони борються з корупційною схемою, тому вони знімають довгі детективні фільми, де в яких звинувачують гарно живуть. Ну, коли тобі дають за це зарплату, гроші, інформацію дають, яку тобі злити, і ти її зливаєш як незалежний журналіст, розслідувач. Я. Звідки у тебе, сука, така інформація? Звідки у тебе такі джерела, блядь? Якщо у тебе є такі джерела, то ти, блядь, точно нам можеш розказати більше. Але ж видно, що їм як собакам кинули, от, от, от з цього, блядь, на тобі і знімай. Тому що якщо у тебе є ця, і ця, і ця, і ця інформація, то, чувак, ти, ти більше можеш сказати. Виникає питання, а що ти більше не кажеш? Що ти більше не кажеш? Це не розслідування. Це заказуха в детективному жанрі, ціллю якої є накрутити людей на нелюбов до якоїсь конкретної людини за те, що вона жирно живе. І, як правило, цей корупціонер, ну, якийсь, знаєте, типу, не то, що воділа чийсь, да? Ну, от вчора він був воділою, да, сьогодні, ну, це чисто фунти якісь, блядь, чисто фунтів, блядь, зливають, причому якихось чи провинившихся. Троє чотирнадцятилітніх хлопців затягнули дівчину в підвал, однокласницю свою, і зґвалтували і записали це на відео. А потім виклали це в якісь їхні внутрішні чатики, і там далі воно якось потрапило в поліцію, і далі все це відбулося. Що, як ця подія взагалі розвивалася? Подія розвивалася так, що хлопцям дали умовне, бо їм дали гарну рекомендацію вчителі, там, і дівчину е, захищав комітет по захисту прав дітей, в якому працювала матір, здається, одного із підсудних. Ну, коротше, корупція на корупції. <clears throat> Перше питання, яке там було піднято, і те, що Мадяр казав, що краще хлопці йдуть в тюрму самі, бо їм тут на волі жопа. Ну, це, типа, тема суда Лінча. Коли е, не працює судова система, виникає тема суду Лінча. Це небезпечно. Але те, що не працює судова система, відповідно, це підстава для суду Лінча. Тому погано обидва. Взагалі має існувати судова система для е, унеможливлення суду Лінча.
Що мені стало цікаво взагалі в цій події одразу? Вони записали це на відео. І оце, це мені стало дуже цікаво. Тобто вони записали це на відео і далі потім кудись виклали. Ну, давайте мислити як злочинець. Якщо ти гвалтуєш жінку, то нахіра це записувати? До чого я веду? Я веду до того, що ця проблема далеко виходить за межі судочинства. Як я зрозумів, у цієї дівчинки немає батька, а матір десь на заробітках, тому вона живе з бабусею. І от оця умова, і що пацани це зняли на відео і виставили. Це вони ж записували це на відео з метою комусь показати, а якщо вони записували це з метою комусь показати, то вони знали, що хтось схвалить їхній вчинок. <laughs> Такі були, блядь, да? По-друге, чому досить часто жертвами а, таких а, вчинків стають от такі беззахисні люди? Тобто, да, перша думка проминула, що там в неї немає батька, це безкарно, їм піздюлей ніхто не дасть. Але я підозрюю, що для вчинку а, такого просто мало того, що ця людина слабка. В, в нашій культурі е, існує, існує певна стигматизація е, дівчат. І викладачі, вчителі можуть казати такі, знаєте, необережні фрази, ти, ти виростеш, проституткою станеш. Да? Чи <clears throat> ходиш ти отак от з декольте, хтось тебе такий колись провчить. І, і ти сама в цьому будеш винна. І е, <clears throat> ця ситуація, вона може розкручуватися, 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 аж до того сприйматися як злочин з моральним правом на те. Тому я хотів би дізнатись більше інформації, чи існувала повага до цієї дівчини в, в школі. І якщо ні, я хотів би дізнатися, що про неї казали вчителі, що про неї казали діти батьків. Тому що, коли хлопцям давали гарну рекомендацію, я б дуже хотів би, дуже хотів би дізнатися, а чи не давали цій дівчині негативну рекомендацію? Тому що я знаю, що в певних недорозвинених регіонах, дуже віддалених від столиці ментально, існує така от певна культура, про яку я раніше казав, чому люди, наприклад, хочуть поїхати в Москву і потім нахер зруйнувати нашу батьківщину. Да? Тому що існує оця певна така, знаєте, культура, ми ходимо в церкву, ми одягаємо вишиванки, ми тримаємося за руки, ми святкуємо ці свята, ми ходимо от так, і от існують оці, блядь, правила. І досить часто ці правила дуже якісь такі, ну не те що середньовічні, але от Десь з минулого. Треба ж розуміти, що вчителі місцеві, і у них можуть бути свої забобони стосовно того, як дівчатка мають одягатись, виглядати. Тому я до чого веду? Що, враховуючи це судочинство, тут не тільки корупція в судочинстві, і тут не тільки злочин по відношенню до дівчат, до дівчат, тут ще і існуюча певна, підозрюю, атмосфера. Певне, знаєте, то є закон, а є от мораль і суспільно-моральні цінності, де існує певний шеймінг людей за якісь речі, існує булінг. Тому треба поцікавитись, чи хлопці часом у своєму світогляді не стали оціми лицарями, передовиками колективного булінгу. Оце, оце я хочу знати. Це просто таке вирване воно. Чи там от є якась така негативна рекомендація, що дівчинка взагалі-то погана була, вона не постилася, не ходила в церкву, Ісусика назвала долбойобом, і взагалі вона там матюкнулась колись. А це неприпустимо, тому хлопці її провчили. Да? От я хотів би дізнатися, чи, чи, яка там взагалі у нас у них виховна атмосфера, як вони ставляться до церкви, до традицій, до цінностей, як вони ставляться до неповних сімей, як вони ставляться до вільних стосунків. Я дуже хотів би, блядь, про це дізнатися. І от мені цікаво, аби я там жив би е- з Танією. І так заявив би, у нас вільні стосунки. Мені б е- прийшли б, щоб щось сказати. Якщо б Лесик навчався там в школі, йому б щось сказали там, що з папкою і мамкою що-то не так. От. І мені цікаво, хто б це сказав. І мені цікаво, хто генератор цього всього. І от оцю суку я хотів би особисто покарати. Причому чотирнадцятилітні хлопці, ото по закону, ото, ото, блядь, як хай буде. Але оця лють Мадяра і лють Петрова і багатьох інших, кого я побачив, я хотів би запропонувати подивитися на ситуацію, не обмежуючи себе. Не те, що ширше, не те, що вигороджується цих хлопців. Я хотів би не обмежувати себе в пошуку винних. Тому що, а раптом там існує священник, який кожен день пиздить якусь хуйню. Я просто, оці мене питання дуже зацікавили. Нашому народу такі підозра буде знову треба когось канцельнути. І люди не хочуть розбирати там, вони всіх подряд. Е, да, питання е, з цією культурою канцелінгу, вона, знаєте, це бажання канцелити всіх, це питомо українське величие.
Питомо українське величие. От якщо росіян ми всіх победим, блядь, величие, то українці оце ми всі загнобим, суку, блядь, щоб не вийобувався. До речі, приблизно це і існує у всій, всій цій культурі. От, от оця токсична відстала етика, да? Токсичні цінності, токсичні традиції. Все це так токсична херня, вона е, може і спричиняти до того гвалтування і, і насилля. Знаєте, мені дуже цікаво, це у хлопців був бунт проти існуючих норм і правил, чи це було слідування існуючим нормам і правилам, тільки в надзвичайно гіперболізованій формі. От, це цікаво. Питання, чи дівчинка була не заканцелена, чи вона була не зашеймлена? Я знаю таку, о, таку ситуацію, що в селах діти безбатченки, байстрюки, їх могли просто бити. Просто так, ти байстрюк, ти безбатченко, тебе можна побити, тебе треба побити. Якої там, блядь, безбатченко, да, там, мать-проститутка. Тому, ну, от, коли кажуть, що народ може почати канцелити, в тому числі і нас, знаєте, є така фраза «диви себе не наєби». Так от, те ж саме з канцелінгом. Люди можуть заканцелити, врешті-решт, те, що канцелити не можна. Канцелінг для України – це як вірус зараз. Це, сука, як вірус. У нас, нам треба пам'ятати, для чого взагалі канцелінг. Нахіра він вообще зроблений. Я не буду відповідати, що таке канцелінг. Тут у мене буде якраз ефір на цю тему. Я ніколи не закликав канцелити Арестовича, Дацюка і Баумейстера. Те, що вони викликають негативні емоції, те, що ти вважаєш, що вони не праві, це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально доходити до навіть крайніх форм невдоволення свого, ну я маю на увазі, в межах законодавства. Але організовувати свідомо, раціонально канцелінг цим людям можуть тільки гніди. От реально. Просто на всяк випадок я маю, напевно, сказати, що коли я, чому я розбираю там Арестовича, Дацюка, мені часто кажуть, типу, як ви це гавно можете дивитись? І от коли мені кажуть, як ви це гавно можете дивитися, оце питання, воно, по суті, мене ображає. Я гавно не дивлюся. Я дивлюся тільки для сучасності, якісний контент. Проблема з Арестовичем, Дацюком і Баумейстерами це в тому, що вони неправильний вектор беруть, неправильно роблять. Але із публічних вони є найкращими. Дивіться, мені цікавіше дивитися Соловйова було б, ніж, наприклад, наш марафон. От розумієте? Не тому, що я слухаю, що він каже. Мені реально прикольніше подивитися Соловйова, порізати його на шматочки і потім їбанути, який він падло, козьол і сука, да? І мені просто дивитись його і обкладати його, враховуючи те, що він несе найбільшу лють і найбільшу, ну, якби, ну, типа, він каже, мене треба вбити, да? Ну, мразь же, да? І ти його слухаєш, і ти розумієш, що Ну, марафон я дивитись не буду. Хоч там кажуть, начебто все правильно. Я не буду дивитись. Тому що це людина, ну мразь, злодій, блядь. А от марафон — це свої правильні, ну, говноєди. І тому, коли мені кажуть: Андрій, ви дивитеся, як ви на це дивитесь, як? А я хочу завжди спитати, а що ви дивитеся? Марафон дивитеся, да? Хто у нас піднімає взагалі якісь, блядь, теми вообще? Хоч, хоч якісь. Хто піднімає ці теми? Грантові хуїсоси наші різні. Тут є що обговорювати, тут існують е, сучасні питання. Тому люди, які кажуть канцелити цих людей, ну долбойоби. Причому, знаєте, я розумію, аби це канцелила людина, яка, ну, яка, яка людина. А приходить якесь, ну, я, я так хочу запитати, ти хочеш канцелити, типу, Арестовича, ти хочеш канцелити Дацюка, Баумейстера, ну хорошо, ну давай, поясни, давай, чому? Чому? І ти розумієш, що людина, блядь, вообще половину не розуміє. А мене це так, блядь, бісить. Вибішує, ти такий три години, сука, розповідаєш, чому Арестович мудак. Три години розповідаєш, чому? Потім людина виходить така: Арестович мудак, тому що пан філософ сказав. Блять, да? Почему? Ну, потому що, а чому ще? Ну, там ще, ще хлопці кажуть, там дівчата, я блогерів дивився, ну, вони теж кажуть. Ну, я так дивлюсь, ну, їхня думка мені якось, ну, мені подобаються такі. Я такий, йоп твою мать. Ти робиш свою, свій вибір на тому, що тобі подобаються їбальники наші, і через те, що нас певна кількість, тобто їбальників, які тобі подобаються, в чисельності більше, ніж їбальників, які не подобаються, які хаять там, ну, типу, підтримують Арестовича. Тобто я, я, я це все розповідаю, чому, аргументую. Можна сказати, я стараюсь, да? Можна сказати, навіть Арестович старається, да? Всі стараються, а ви такі, типу, почему? Почему? Та потому. Ні, ребята, це тут клуб не канцелінга, тут клуб мислення, якого б воно там не було у мене, да? Дивіться, щоб з канцелінгом, панове, самі себе не наїбали. Ну, треба розуміти, що наш народ теж от дуже специфічний, тому що виховувались переважна більшість в сім'ях там Совєтського Союзу. Давати в руки інструмент канцелінгу людям, які вийшли з совка, там, де була головна ідея «прошу общественность повлиять». Ну, ребята, канцелінг – це Совєтський Союз.